Так, хлопці, ми ведемо прямий ефір із. Де ми це?
Все, що в'юбнув.
У Криві.
Я ж то Юра пизда.
Коротше, то Василь Васильович маленько йобнутий наш вчитель.
Ти що, реально?
Да.
Ні, він просто відео знімає. Вот, долбой.
Це Женя копле туйкать, ніч не волошно, і пак ти стань траю чоловік. Юра молодець, швидко коплять дома мамі помагати не угашувати. Ну, це моя група.
Хую, бо
Коротше, це моя група. О. І все тукать Вася кміть у нас.
Підрасу базом.
Це Вітя в очках копле, це Міна.
Ні, так нарис, як накрив поверташ, так йдеш дорогу пару метрів та наліво поверташ.
Нахуй, Юра. Іде тут не знімай на. Та не, і Вітя знімати нас на відео.
Дай Вітя файно ри.
Добре, я ти позвоню.
Шудровий.
Ми з Василем Васильовичем нам спасибо.
Ви давайте раз, хлопці, немного, що стало, ви починаєте фотки.
Тут таке каміння, би сте знали, що є. Ну, їсти нам місто погане, так?
Так яке, яке, я не вибирав місто вам.
Хай бо правильно починає, не?
Добре, є.
Подивимося, чи ви не закінчите.
Там нам плюс один бал за як?
Да, самодопомога має бути.
Як міряємо, міряти, як скільки треба? Метро. Довжина. Що ж ти рулетку?
А ну кажіть нам скільки.
Середній шаг у нас скільки є?
Що ж ти рулетку не взяв? По метру.
70 сантиметрів, значить плюс ще 10, 80.
Метр.
Середній шаг плюс.
Коротше, так, доста є довжину.
Нет. Довжину ще треба. Є. Кого? А то що?
Ти говорить пісок, а не рінь ту мене.
Никайте кулька, то мало лише копає. Давайте ми скул.
Котрі?
А ну, ну, Юрик. Юрик. Юрик із тюрми.
Сотка без немає.
Тисячу фоток нараз, доста, зараз ще.
А ну, дядю худенця.
Бо пам'яті тільки не буде.
Худенцю, смійся.